8 корисних властивостей цвітної капусти, а також факти про її харчування. Цвітна капуста – скромний герой здоров'я та кулінарного різноманіття. У світі, де нас завалюють суперфудами, екзотичними ягодами і порошками з морських водоростей, легко випустити з уваги скромного, але неймовірно корисного овоча – цвітної капусти. Цей білосніжний хрестоцвіт часто сприймається як просте доповнення до гарніру, але насправді він – справжнє джерело поживних речовин і функціональних властивостей, здатних зробити значний вплив на наше здоров'я і навіть кулінарні можливості. Я завжди вважала цвітну капусту досить прісною і непривабливою. У дитинстві, зізнаюся, я намагалася уникати її на тарілках, вважаючи за краще більш яскраві і насичені смаки. Однак, з часом, з приходом до усвідомленого харчування і більш глибокого розуміння ролі овочів в раціоні, моє ставлення до цвітної капусти повністю змінилося. Я відкрила для себе не тільки її поживну цінність, але й дивовижну універсальність в кулінарії. Чому цвітна капуста заслуговує вашої уваги? Давайте відкинемо рекламні слогани і подивимося на цвітну капусту з точки зору науки і особистого досвіду. Як і у випадку з будь-яким продуктом, важливо розуміти, що чудодійні властивості їй не притаманні. Однак, сукупність її характеристик робить її цінним доповненням до збалансованого раціону. Поживна фортеця, цвітна капуста – це справжній вітамінно-мінеральний комплекс. Вона багата вітаміном С, який необхідний для підтримки імунітету і здоров'я шкіри. Вітамін К, що міститься в ній, важливий для здоров'я кісток і згортання крові. Холін, який часто недооцінюється, відіграє ключову роль у роботі мозку, пам'яті та навіть підтримці здорового сну. Крім того, цвітна капуста містить значну кількість клітковини, вітамінів групи В, магнію, марганцю та фосфору, все це необхідні компоненти для підтримки оптимального здоров'я. Антиоксидантний захист, як і інші представники сімейства хрестоцвітних, цвітна капуста містить потужні антиоксиданти, які допомагають захистити клітини від пошкоджень, викликаних вільними радикалами. Це особливо важливо в контексті старіння та розвитку хронічних захворювань. Сульфорафан, про який згадується в вихідному матеріалі, один з найвідоміших антиоксидантів, що містяться в цвітній капусті. Він має протизапальні властивості і може допомогти захистити мозок від вікових змін. Підтримка контролю ваги, клітковина, що міститься в цвітній капусті, створює відчуття ситості і допомагає контролювати апетит. У поєднанні з низьким вмістом калорій, це робить її відмінним вибором для тих, хто стежить за своєю вагою.
Я помітив, що додавання цвітної капусти до моїх страв допомагає мені відчувати себе більш повноцінним і задоволеним, що, в свою чергу, допомагає уникнути переїдання. Кулінарна універсальність – саме цей аспект цвітної капусти підкорив мене остаточно. Вона може бути приготовлена різними способами: відварюється, гаситься, запікається, смажиться, пюрірується, використовується в супах і салатах. Її можна використовувати в якості заміни рису, картоплі або навіть макаронів, що робить її відмінним вибором для тих, хто дотримується низьковуглеводної дієти. Я експериментувала з цвітною капустою в самих різних стравах від піци і брауні до супів, пюре і запіканок. І кожен раз результат мене приємно дивував. Цвітна капуста, міфи та реальність. Незважаючи на очевидні переваги, у цвітної капусти є й свої нюанси, про які важливо знати. FODMAP і чутливість кишечника, як справедливо зазначено у вихідному матеріалі, цвітна капуста відноситься до продуктів з високим вмістом FODMAP. Це означає, що вона може викликати дискомфорт у людей з синдромом роздратованого кишечника, СРК, або підвищеною чутливістю кишечника. Якщо у вас є подібні проблеми, починайте вживання цвітної капусти з невеликих порцій і уважно стежте за реакцією свого організму. Недостатнє споживання, незважаючи на всі її корисні властивості, цвітна капуста часто недооцінюється і недостатньо включається в раціон. Я вважаю, що це пов'язано з її непривабливим зовнішнім виглядом і смаком, який багато хто сприймає як прісний. Однак, як я вже говорила, правильна кулінарна обробка і поєднання з іншими інгредієнтами можуть повністю змінити уявлення про цвітну капусту. Необхідність різноманітності: не варто покладатися тільки на цвітну капусту в якості єдиного джерела поживних речовин. Важливо включати в свій раціон різноманітні овочі, фрукти, злаки і білки, щоб забезпечити організм всіма необхідними компонентами для здоров'я і гарного самопочуття. Як включити кольорову капусту в свій раціон? Тепер, коли ви знаєте про корисні властивості і можливі нюанси цвітної капусти, давайте поговоримо про те, як її можна включити в свій раціон. Прості гарніри: відваріть, приготуйте на пару або запечіть цвітну капусту з невеликою кількістю оливкової олії, солі та перцю. Це простий і швидкий спосіб додати в свій раціон корисний овочі. Пюре з цвітної капусти. Замість традиційного картопляного пюре спробуйте приготувати пюре з цвітної капусти.
Воно виходить ніжним, кремовим і набагато більш корисним. Цвітна капуста як заміна рису або картоплі. Використовуйте цвітну капусту як основу для піци, запіканок або каррі. Додайте цвітну капусту в супи та салати. Цвітна капуста добре поєднується з іншими овочами, зеленню і білками. Експериментуйте з різними рецептами, в інтернеті можна знайти величезну кількість рецептів з цвітною капустою, від простих до вишуканих. Не бійтеся пробувати нові речі та знаходити улюблені страви. Висновок: скромний овоче з великим потенціалом. Цвітна капуста – це не просто овоче, це джерело здоров'я, енергії та кулінарного натхнення. Не варто недооцінювати цей скромний продукт, який може мати значний вплив на ваше самопочуття та дієту. Сподіваюся, ця стаття надихне вас включити цвітну капусту у свій раціон і відкрити для себе всі її дивовижні властивості. Пам'ятайте, що здорове харчування – це не про обмеження і позбавлення, а про усвідомлений вибір і помірність. І цвітна капуста – це відмінний вибір для тих, хто прагне до здорового і збалансованого харчування. Почніть з малого, експериментуйте і насолоджуйтеся смаком здоров'я.